Всім привіт. Короче, я недавно я себе в інстаграмі розказував, а це дивлюся, це хтось. От я кажу, чим мені не нравиться Ютуб. Так же само з цим согласен з Танею. Тому що в інстаграмі, якщо людина там веде сторінку, чи в Тіктоці, в соціальних мережах таких, там можна подивитися, зайти і подивитися, откуда побачить фейс і, і <laughs> определить, що це за людина. А в Ютубі такого не можна, тому що там підтягується пошта, і там, там по-другому, там не може бути нічого, ніякої інформації. І все. Недавно, я кажу, я, я завжди буду гостро, блядь, реагувати на ті коментарі, які касаються коментарі, на те, хто пхає носа, влазить мені в сім'ю, питається розказувати, умнічать і, блядь, і об'яснять, питається учить, що треба, куди треба Артурчика здати, і що треба робити, чи як кому треба себе вести, чи кому як попід, попідстригатися, чи, чи кому як вирівняти зуби. Я завжди таким казав, ідіть, не, не треба лізти, чіпати сім'ю, дітей, для мене це святе. Я завжди буду посилати, розсилати, не в тому плані, що о, Юра, не реагуй, це, це типа долбойоби. Я своїми, так сказати, посилами, я розказую і, повірте, мені таке, ті, що пишуть, потім, або потім в інстаграмі, ой, ви мене не так поняли. Ні, так поняв. Якщо, якщо касається моєї дитини, якщо починається розказувати, як що мені робити, я все так понімаю. Тому що ніхто, ніхто не пойме, як воно. Порой бувають такі моменти, що якщо був би сам, йобнувся б. Отак трохи розрядка, що между, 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 там, трохи Таня <laughs> чокається, потім я трохи чокаюсь, потім удвох чокаємося. Ну, такого плану. Недавно повстрічав цей Тані в інстаграмі, бачив, сьогодні подивився. Пише якась, сука, не знаю, нік. Те, що ви не здаєте Артурчика в спеціалізовану школу для дітей з особливими потребами, це не турбота і любов до сина, це зовсім не те. Артурчик треба, Артурчику треба спеціалісти, психолог, дефектолог, логопед, вчителі, вихователі, масаж, лікувальне, е, спілкування з дітьми, гуртки. Потрібен режим. Мені це й хочеться сказати, може дивиться в Ютубі, откуда ви, сука, взяли, блядь, що я, що ми не займаємося з Артуром, що ми не возимо нікуди Артура, що ми в Інстаграмі трохи більше там показуємо, тому що там, ну, минутні відосики, сторіси і все. Я не можу, ми не можемо все знімати і показувати, де ми, що ми, куди ми. В Артура є заняття. І з логопедом, я, я з ним був на реабілітації по триста дев'ятій постанові. Ми об'їздили дуже багато, були дуже, в усіх багато, де були ми були. В школі в нього в садочку оформлена інклюзія.
Я от з таких єбанутих я поражаюсь. Якщо питається учити і розказувати, що робить, то дехто типа вважає, що ми сіли, сидимо і ждемо, не знаю, ждемо якоїсь там суперпогоди, мани небесної чи що. Що щось все поміняється само собою. Артур їздить на заняття, в Артура є заняття. Помимо того, вдома, те, що ми де були з психологами, як спілкувалися, як проходили це, нам цього казали, і ми так, ну, якби і самі до цього дійшли, що всюди, куди ми йдемо з ним, от я з ним постійно гуляю, в нього почалось там, от щось його переклинуло, істерика, психує, я його беру, сідаємо на велосипед, їдемо, чи по лісі їдемо. Прошлий рік більше часу було, я з ним е- верхом його на коняці катав, весною трохи катав. Тобто на велосипеді його навчив їздити, що немаловажно для таких дітей. А для таких дітей це дуже важливо, тому що крутячи педалі ліва, права нога, рулюючи рулем ліво-право, ну, тобто держачи рівновагу, хоч він з колесиками їздить, але я їх чуть-чуть вище підняв, щоб питався. Це запуск і робота лівої, правої півкулі мозку, і запуск речі, ну, це способствує запуску речі. Це перше. Потім, помимо, ну я ж вже сказав, що помимо того, як ми йдемо, десь проходимо, Таня на кухні, що там ріже, робить, вона з ним говорить, ріжемо салат, беремо ножик, робимо то, робимо то, я з ним йду по дорозі, я говорю, дорожній знак, автобусна зупинка, дорога, хата, зліва, права, блядь, спереді, знизу, розмітка, дорога. Порой так наговоришся, блядь, що самому тяжело. Но, тем не менее, ми продовжуємо. Є тяжелі моменти, це літом, коли откати починаються. Не знаю, з чим це зв'язано. У багатьох дітей це. В когось в різні пори року, але в основному це літо. Вони тяжело, ці дітки переносять жару, вони не розуміють, що з ними відбувається, що так, типа, це, це не об'яснить. Так же само на зв'язку з психологом, що не так, Таня, типа, спілкується і там приписують чи ті, чи інші препарати. Але до сраки, скільки ми всього приймали, приймаємо, і я бачу, що ніхрена воно, ніхрена воно не дає. Дає хороший ефект, це переключення обстановки. Допустим, він там психував, нервничав, і там ти його береш, там, поїхали туди, все. Він ро-, понімання, звернення, ну, звернутої речі до нього, понімання йде сто процентів. Він понімає, що ти говориш. Він в другій кімнаті кричиш: Артурчик, давай йди сюди. Недавно запровадили ми е, з туалетом трохи проблема. Як? До цього всього було нормально, от з откатом произошла проблема. <sighs> Говорили із е, Дефектолог, не дефектолог, я забув, як звати в Черкасах. Вона каже, зробайте таке там желейки, поріжте мелко. Прийшов на унітаз, сів, зробив діло, дає желейку. Він це вивчив. І все, він тепер приходить, сідає і такий пальцем тикає туди, типа, де банка, і все. Но по поводу таких, які будуть розказувати, що мені робити і як мені робити, ідіть нахуй, не трогайте мою сім'ю і не пишіть. Я всегда буду реагувати, всегда буду огризатися, всегда буду розсилати, коли буде мені писатися негативно на мою дитину, на мою сім'ю. Тому що це для мене святе. Ніхто не пойме, як це. Як це? Здать, здать у інтернат. Ніхто цього не пойме. Кроме тих, хто не пройшов це. Неважно, це там спеціалізований інтернат чи не спеціалізований. Спеціалізований ще тяжелее. Тому що, ну, ти в інтернаті. З однієї сторони, я довольний, що я виріс в інтернаті. Тому що для мене це трохи як типа, школа загартування була. Ну, це я можу казати за себе, бо я, як би сказати, нормотипова людина, ну, не зовсім нормотипова, всіми своїми приколами. Ну, таких діток я ніколи, як би мені тяжело не було, я б там один хліб їв і на воді жив, ну, я не здав би Артурчика, просто щоб він там жив, а на вихідні забирати. Ні, тому що є моменти, коли він там, вообще, він, ну, тактильний, тактильна дитина, він прибігає, обнімається, цілується, гладиш його, він такий, ну, тобто дивиться в очі, і ти понімаєш його, він, ти понімаєш його, він понімає тебе, ну він не може сказати. Хоча запас слів в нього великий, ну речі немає. Діалога немає. Тобто не так сказав, діалога немає. Записую одним кадром, трохи збиваюсь. І лежить, ніжиться з тобою, або утром прийде, ляже, під одіялом крутиться. Ну, тобто, а як там? Як в інтернатах? Там такого немає. Там, типа, встав, пішов туди-сюди, там, ну, режим. Режим — це хорошо, ти його щас, типа, держиш, або є така, яка або-терапія, це, типа, де там дресура. З цим я не зовсім согласен, тому що всіх, от є одна подія, подія, і в неї там десять рішень, ти його приучиш до цих десяти рішень, а після цього десятого рішення возникне там одинадцяте-дванадцяте, і він стикнеться з тим одинадцятим-дванадцятим, і він все, він потеряється, в нього буде, ну, в нього буде істерика, тому що він не пойме як, бо він привик ось десять способами рішати. Так нельзя, я, ну, з цим трошки, з цією терапією я не, не согласен. І так же само за цей інтернат. Якщо б він десь, ми з цим Таню, з Танею согласні, що якби він десь от тут рядом був, там, Звенигородка, Ватутіно, Лисянка, ми б перші туди пішли. Ну, коли возити в Катернополь за п'ятдесят чи шістдесят кілометрів, а дорога там, блядь, така друга, третя передача. Там дорога ужасна. Просто ужасна. І я плюс-мінус сидів собі підсчитував, стільки це тисяч гривень на заправку, на машину на місяць, щоб повезти, забрати. Це, допустим, ти повіз дитину, і там либо сидіть до заняття, либо вертатися назад і потім знову їхати і знову забрати. Я, ну це нереально. Я не знаю, може, ми спіткнемося з тим, що будемо будем розглядати вообще кардинальні зміни, переїзд, може, інша країна. Я не знаю, як це буде. Я теж допускаю такі мислі, я теж розглядаю, теж обговорюємо це. Я не знаю, як це буде. Ну щось подобного таких умників, блядь, які питаються розказати, типу, о, Юра, не матюкайся. Так не слухайте тоді, не матюкайся. Я матюкаюся за то, тому що це цепляє, блядь. І коли мені будуть розказувати, як мені себе вести і кого куди здати, поздавайте, блядь, своїх дітей. І тоді я побачив, хоча є такі, сука, кукушки, блядь, які, е, які їм по барабану. Вона може і десять родити, і десять здати, і, і не дьоргне всередині, і не йокне. Ну, у мене не так. Я такого не, не приветствую. Ну, з останніми моментами говоримо з Танею, кажу, що дуже, дуже хорошо, і я дуже довольний, що ми на, наважились на... І Таня так само думає на доцю Вероніку, тому що ім, іменно в такі моменти вона є такою, ну, таким антистресом. Ти от приїжджаєш, як я приїхав з поля, приїхав, нароблений капець, а вона лежить і така улыбка, і ти вже все, в тебе вже, блядь, ні болить нічого, ні, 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 ні думаєш ні про що погане, ти вже все там її обнімаєш, заціловуєш. Я кажу, я вже не дождусь, коли вона стане більшенька трохи, щоб її так затіскать, затіскать крепко. Ну і так. І так, і так, і так. А всім тим, хто питається якось поучити, розказати, дуже хорошо буде, коли кожен буде дивитися за собою і кожен буде слідкувати за собою. А не дивитися, як хтось живе і як хтось ділає. І оцей, оцей вислов, типу, ну, ви ж ведете, типу, соціальні мережі, то, типу, привикайте до іншої думки. Є думки, реально, я кажу, з допомогою соціальних мереж ми дуже багато знайшли добрих людей, отзивчивих, які стали друзями, кумами, дуже хорошими знайомими, тобто дуже багато допомогли нам і всім допомогли там, і фінансово, і матеріально, і зв'язами, з усім допомогли. Но також є і недоброжелателі. А якщо говорять, що типа, ви ведете соцмережі, то привикайте до, типа, до негатива, так до негатива ніхто не привикне. А я ще раз повторюся, що я не буду терпіти і не буду мовчати, коли мені будуть говорити і писати всяке подобне на мою сім'ю, на моїх дітей і тим більше оскорблять. Хто б це не був, чи з рідних, чи не з рідних, я не потерплю такого. Все, всім пока.